Всім привіт! Мене звать Даша, і я дівчина з села. І зараз я вам хочу показати один вечір із моєї житті. І так, я затоплюю у хаті, щоб було тепло, і йду пораться. Смикаю сіно крючком із великої скирди. Після того, як я його насмикала, беру вила і на вильник одношу коровам, щоб вони його їли. Хто не знає, що таке навильник, це кількість сіна, яку ми взяли на вила. Потім напуваю баранів. З погріба набираю у мішок буряк, відношу його і потім починаю кришить. Знову ж кришу я коровам і телятам. Накришила відро буряка і ще трохи накришила гарбуза. І на цьому ж моя поранка, звісно, іще не закончилася. Я вивожу коров, напуваю їх із котла на дворі і завожу назад у сарай. Заходжу в хату, і сьогодні я готовлю вечерю. Після того, як я наготовила, я просто іду і віддихаю.